Тривожні сигнали: скасування бронювання для добувної сфери може зменшити обороноздатність країни. Зимовий час – вигода чи шкода? Технологічний прорив: американська компанія виробляє літій з нафтового розсолу. Минулого тижня ми з вами обговорювали важливість питання бронювання працівників критичної інфраструктури. А вже на цьому тижні уряд дозволив скасовувати бронювання для підприємств. Припинення бронювання працівників критично важливої добувної сфери в Україні понесе за собою негативні наслідки. І це не тільки економічні та інвестиційні втрати. Добувна промисловість є ключовою ланкою у забезпеченні ресурсами військових підприємств. Нестача кадрів може призвести до зниження видобутку критично важливої сировини, яка використовується в оборонних технологіях. Це, в свою чергу, затримає виробництво військової техніки і зменшить готовність армії захищати нас від подальших атак країни-агресорки. Тому необхідно зберегти працівників у цій сфері, щоб уникнути можливих перебоїв у постачанні та забезпечити стабільність оборонного потенціалу країни. Ситуація потребує термінового рішення, адже стабільність національної безпеки безпосередньо залежить від ефективності добувної промисловості. Напишіть вашу думку щодо скасування бронювання в коментарях, наскільки на вас це вплинуло і як ви до цього відноситесь. Перехід на зимовий час. Економимо енергію чи просто крутимо стрілки годинника? Дуже хочеться сказати, крутимо педалі далі, але бавимось з годинником. Не встигли ми ще оговтатись від новини про відміну бронювання, а вже час обговорювати не менш резонансну тему, яка кожного року на слуху. Так-так, мова йде про перехід на зимовий час. Ну а далі буде про те, що в нас немає ким прибирати сніг і так далі. Зазначу, що нинішнє переведення годинника не буде останнім для українців, тому що Володимир Зеленський не ухвалив рішення залишитись на зимовому часі. Що ж такого спільного між зимовим часом і добувною галуззю, запитаєте ви? А я вам скажу, що така зміна часу може нанести навіть негативні наслідки для сфери. Зокрема, це стосується зміни біоритмів людини, що призводить до зменшення продуктивності праці. Поки немає повної автоматизації всіх добувних процесів, зміна часу має вплив на концентрацію у перші дні переходу на новий час. Також це позначиться на робочому графіку підприємств. Переходом на зимовий час робочий день закінчується в темряві, що впливає на безпеку працівників і може потребувати додаткового освітлення на ділянках. Тому споживання електрики стане вищим через збільшення освітлення. А як ви вважаєте, шановні глядачі, чи дійсно впливає зміна часу на добувну сферу? Буду чекати ваші коментарі з практики. А саме зараз прийшов час поставити лайк цьому випуску і обов'язково підписатися на канал. Обидві кнопки знаходяться внизу під відео. Ви знаєте. Поїхали!
Тепер поговоримо про новітні технології. Американська компанія Volt Lithium виготовила 99% карбонат літію для акумуляторів з нафтового розсолу, продукту, що утворюється під час видобутку сирої нафти та природного газу. Компанія розробила технологію DLE, спрямовану на вилучення літію з розсолів північноамериканських нафтових родовищ, що сприяє забезпеченню безпеки ланцюжка поставок критично важливих мінералів для регіону. Генеральний директор і президент Volt Lithium Алекс Валі сказав, успішне виробництво карбонату літію акумуляторної якості Пермського басейну стало ще однією важливою віхою, досягнутою Volt в цьому році. Volt Lithium перебуває на шляху до того, щоб стати одним із перших у Північній Америці комерційних виробників літію з нафтових розсолів, сприяючи забезпеченню безпеки майбутніх джерел критично важливих мінералів у Північній Америці. З вересня цього року компанія Volt експлуатує власну систему DLE в польових умовах і продовжує підвищувати продуктивність польового підрозділу в США. Компанія Volt виробляє концентрат хлориду літію, попередника карбонату літію та інших літієвих сполук на польовій установці, що дає змогу компанії ефективно розширювати масштаби виробництва для переробки комерційних обсягів нафтового розсолу. У мене практичне питання до наших геологів в нашій країні. Чому досі Україна не вилучає літій з розсолів наших родовищ нафти? Хочу нагадати, що на платформі Національної асоціації добувної промисловості України функціонують комітети геологічні, екологічні, сервісних компаній та залучення інвестицій. І це буде в описі під відео, можете детально прочитати. Всім дякую за увагу. З вами була я, Ксенія Оринчак, і це був випуск про надра. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші лайки і коментарі. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. На все добре! І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі, як ми з вами. А наші ЗСУ захищають нашу землю та наші надра. Слава Україні!